Так, любі мої друзі, ми з вами добре, добре попрацювали, а тепер я вам хочу запропонувати трошки потренуватись, бути як справжні спортсмени. Ми з вами зробимо вправи. У нас буде заняття з фізичної культури. Подивіться уважно, поставте ножки на ширині плечей, ручки на пояс. Будемо робити нахили головою вліво, вправо. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Закінчили. Наступна вправа. Поклали свої рученята до плечей і робимо кругові рухи вперед і назад. Починаємо разом. Один, два, три, чотири. І тепер назад. Один, два, три, чотири. Ще раз. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. І останній разочок. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа ми будемо з вами робити нахили тулуба вліво, вправо. Починаємо. Дивимось уважно і повторюємо разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна наша вправа буде нахили тулуба вперед. Ми поставимо ножки трошки ширше і будемо намагатися доставати свої носочки пальчиками рук. Нахиляємось вперед. Раз, два, три, чотири. Випрямились. Ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Закінчили цю вправу. Наступна наша вправа буде присідання. Ножки поставили на ширині плеч.
Ручки витягли вперед і присідаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Остання наша вправа – це стрибки. Ножки разом поставили, ручки на пояс, спинка рівненька в нас. І стрибаємо, як зайченята, тихенько на носочках. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! А тепер з вами ми трошки повинні відпочити повинні і зробити вправи на дихання. Піднімаємо ручки вгору, набираємо носиком повітря і видихаємо повільно. Ще раз. Робимо глибокий вдох, видох. Молодці! Любі мої хлопчики і дівчатка, ми з вами зробили фізичні вправи, ви були молодці, дуже добре все виконували. А зараз я вам хочу запропонувати зробити ритмічну руханку. Дивіться уважно і повторюйте рухи разом ізі мною.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук.